Не потрібно робити таких голосних заяв на всю державу і будоражити населення.
Другий день чиновники спростовують заяви: дамбу Київської ГЕС не прорве. Весняну повінь вона витримає і столицю не затопить. Журналістів спочатку заспокоюють в Ем Ен Ес, потім запрошують на саму дамбу подивитися.
Ми готові до розвороту будь-яких погодних умов, і наші гідроспоруди знаходяться в технічно справному стані.
Без паніки, просить директор Укргідроенерго. Товщина криги на Київській ГЕС нині вісімнадцять сантиметрів. А ось два роки тому була вісімдесят, і жодної катастрофи не сталося. Не бояться тут і цьогорічного тиску повеневих вод. Припускають, він може бути чотири тисячі метрів кубічних. Гідроспоруда витримає і не таке.
Що стосується показників Укргідропроекту, який паводок може пропустити гідроспоруда сімнадцять тисяч метрів кубічних.
На протязі десяти років ще не було занепокоєнь, які б викликали. Я вам зараз покажу розріз.
А це Центр безпеки споруд Київської ГЕС. Що дві години тут оновлюються дані про їхній стан. Монітори показують і рівень нахилів дамби, і чи не розходяться щілини, і рівень води у ній.
Синя лінія – це стан ґрунтових вод, а якщо вже до-, дійде рівень до цієї красної лінії, тоді вже треба приймати якісь рішення і проводити додаткові, е, вимірювання там і так далі. Все нормально, ніяких нема таких здвигів, які б викликали якесь занепокоєння.
Сегодня э, все данные, которые мы собираем, как по бетонным сооружениям, так и по земляным сооружениям, соответствуют проекту и никакого опасения э, в части состояния сооружения не вызывает.
Востаннє споруду на профпридатність перевіряли три роки тому. Висновок – надійна, незважаючи на поважний вік. Дамбі шістдесят чотири роки. Утім, на це просять не зважати. Будували так, щоб пропрацювала століття. Анна Мірошниченко, Валерій Савицький, П'ятий канал.